Були зустрічі з людьми, була зустріч з Богом. Зібралися ми навіть за дружнім столом, спілкувалися, радіючи один одному, бо давно не бачилися. Але й не тільки спілкувалися, бо ми ділилися своїми такими поглядами на життя. Але ми не просто якісь там люди, ми ще й віруючі люди. Так би мало бути, і це чудово, бо не всі такі творчі люди віруючі. Поєднані Божим Духом, сприймаємо земне життя не так, як ті, хто ще не відкрився на діяння Божої благодаті. І мені тих людей шкода, бо вони марнують свій швидкоплинний час. Господи, допоможи їм, уділи їм віри, яку не можна здобути самому, але можна випросити у Тебе. Якби я міг собі уявити, як легко з тобою жити в цьому страшному земному світі, де на кожному кроці підстерігає якась небезпека духовна чи фізична, якби ж то вони могли зрозуміти. Іноді, Господи, я замислююся і дякую Тобі, що не уділив мені так багато талантів, бо тоді, може, я б залишився, запишався і міг втратити би свою душу. Ти дав мені рівно стільки, скільки мені треба. Але ж, Господи, був час, коли я на Тебе ображався з цього приводу. Чому не дав? Та ми вже з Тобою порозумілися, бо я усвідомив, що Ти мене виліпив саме таким, яким я є, і таким Ти мене любиш. Більше того, Ти навчив і мене полюбити себе. Звичайно, мої недоліки ти не планував. Це я їх зі своєю гординею створив, і саме від них я часто страждаю і плачу. Ось і вчора сльози лилися з моїх очей, і мені здавалося, що все в світі так погано. До того ж, я такий недосконалий, тому нічого доброго і не відбувається. Але на столі моєму лежала чудова книжка, чарівна книжка, Святе Письмо. І рука сама потяглася до неї, і там ти промовив до мене: блаженні засмучені, бо вони утішені будуть. Твій голос, як набат, цей дзвін, ударив по моїй свідомості, закликаючи до миру і спокою в душі.
Господи, я вже свідомий Твоєї любові, і це головне. А поганий настрій і безнадія зникають від дотику до Тебе. Вже вечоріє, закрили двері і вікна, повимикали, що де можливо. І те все, що викликає у нас почуття страху за все себе, за свою родину, за свою країну. І в тиші знову, Господи, пригорнувся до Тебе. Яка ж благодать огорнула мене. Я піднявся вгору з цього земного світу. Моє тіло з фізичного перетворилося на духовне. Минула хвилина, і я знову на землі. Ця хвилина була казковою, але знову земна дійсність, як з гори Тавор, треба було спускатися й апостолам. Недовго добре їм так було. Знову треба готувати вечерю, мити посуд, прибирати. Земля – мій тимчасовий дім з усіма його завданнями, які він ставить переді мною, і навіть з моїм віком, з моїми проблемами, з моєю спиною, яка болить, яка вже згинається додолу під тяжкістю прожитих років. Не хочу заглиблюватися у споглядання свого тіла. Воно вже не викликає захоплення. Але ж воно і до цього часу є храмом Святого Духа, який проживає в моєму серці, тому я не маю права його обмовляти. Яке є, таке є, на все свій час. А дух мій не старіший, навпаки, все молодішає і молодішає. Молодість духу – це те, що вічне. І я тобі, Боже, вдячний за надію бути вічно молодим. Неприємності та сильна втома, і я у відчаї. Нічого не вирішується. Чому у мене не так, як у людей? Звідки я знаю, як у людей? Чому ти, Господи, так зі мною обходишся? Нарікаю, плачу, згадуючи тільки прикрі моменти мого життя, забуваючи про все добро, що ти для мене вчинив. Не раз буває криза віри. Вона боляче огорнула моє серце. Давно з такого зі мною не траплялося. Мені здавалося, що я така віруюча людина, і раптом прийшла спокуса. Віра зникла, і я наодинці сам з собою, такий невдячний перед тобою, Господи. Відчай закрив мої очі, і я нічого не бачу, нікого не чую.
Центр Всесвіту – це я. Навіть тебе, Господи, не бачу і не чую. Мабуть, я просто сильно втомився. І замість того, щоб ще більше молитися, почав тобі, Господи, скаржитися на тебе. Минула ніч з прикрими сльозами, очі червоні, серце розбурхане. Засвітило літнє ранішнє сонечко. Я заспокоївся і почав просити прощення, як шкідлива дитина просить пробачення в свого батька. Я вже зріла людина, втратив на якийсь час віру і, мабуть, розум. Інакше я би себе так не поводив. А може, то ті прикрі ситуації і були випробуванням моєї віри. Сьогодні мені вже не сумно, але соромно від своєї поведінки. Притих, причаївся і чекаю Твого милосердя, Господи. У відповідь за хмари знову з'явилося яскраве сонце. Стало тепло яскраво. Це Ти, Господи, посміхнувся до мене. Ти мене зрозумів і пробачив. Оце і є щастя. Все решта марнота. Що зі мною, Господи? Вогонь, який Ти запалив, у моєму серці згасає. Чому так? Не холодний, не гарячий, а теплий. Саме цього Ти не хочеш бачити в мені, Господи. І я не хочу. То що ж це? Та Ти не полишаєш своїх дітей. І мене Ти також любиш. Я це відчуваю, я це знаю. І тому мені соромно і боляче за свою поведінку. Допоможи мені знову запалати вогнем Твоєї любові. Вділи мені свого Святого Духа. Я християнин, я священник, я Твоя улюблена дитина і не хочу бути теплим, але сильним і яскравим для інших я можу стати, тільки отримавши Твого вогню. Господи, Ти високо в небі, я на землі, але між нами є стовпчик. Очевидно, мої гріхи його розривають, і я не сповна отримую Твої благодаті. Як жити без неї? Можна жити звичайним земним життям. Так живуть чимало людей, але я цього не хочу. Я хочу линути до Тебе, хочу свідчити про Тебе. Я чекаю на вічне життя і щасливий, розуміючи це, усвідомлюю, що без Тебе, Господи, нічого змінити не можу. Тому і прошу про допомогу. Не забарися, Господи.
Господи, давно так щиро з Тобою не розмовляв. Якось не йшли слова, не відчував Тебе. Я зрозумію, що так буває. Ти зник, вірніше не зник, бо не може зникнути той, хто ніколи не зникає. Це я відсторонився від Тебе. Закрилися мої духовні вуха, не чую. Закрилися мої духовні очі, не бачу. Закрилося моє серце, не відчуваю. Чому це так, Господи? Я ж так Тебе люблю своєю, хоча й і недосконалою любов'ю, і не уявляю свого життя без Тебе. І ось сьогодні, нарешті, перший промінець світла розвіяв мою темряву. Я знову почав відчувати, що ти поруч, і я зрозумів, що був у справжній пустелі, якій ти був від мене так далеко. Я більше так не хочу. Не допускай цього, Господи. Дивлюся на свою кімнату, на свій дім. Побував в родинному домі, якому вже багато років. Тут жили мої батьки, тут зростав я. І часто повертаюся сюди. Нема вже батьків. Підемо і ми, залишивши все, про що ми піклувалися все довге життя. Нічого не буде потрібно. Нагими прийшли, нагими й підемо, прикривши своє тіло легкою одежиною. Але ні, ні, з нами підуть наші добрі вчинки, наша любов до Тебе, Боже, і до ближніх. Та чи багато їх? Якось на них було замало часу і бажань. Все зникне. Не вмирає тільки любов, вона вічна. Господи, розумію, що щаслива та людина, яка усвідомила це ще з малих років і яка кожного дня навчалася любові. Мені ж мого земного життя недостатньо, щоб любов повністю заполонила моє серце. Не встигаю, а час спливає, прикро і боляче усвідомлювати свою недосконалість. А за вікном дерева, кущі, які понасаджували мої батьки, в їх пахощах подив їхньої любові, їхнього дихання. Батьки ж не померли, вони живі, тому і приходячи до них, відвідуючи їхні могили, приношу живі квіти. Любов не вмирає, вона допомагає мені жити, бо саме цих батьків ділив мені Господь. Прости мене, Господи, що я не завжди їх розумів, але завжди любив, і Ти це знаєш.
Тому, дорогі мої, і ви не несіть на могилу штучних квітів. Батьки ваші не померли, а живим несуть живі квіти. Вони живуть в ваших серцях. Дякую тобі за все, що мав і маю в своєму житті. Головне – любов. Чому головне? Тому що вона справжня, вона ніколи не вмирає. Її відсутність свідчить про неправдиву дорогу, дорогу в нікуди. Цієї істини нарешті я досвідчив, а спонукали цьому ряд обставин. Не вмію любити я, не вміють любити ті, хто мене оточує. Тому навкруги стільки смутку й непорозумінь, ось ці війни. А все через брак любові. Прикро, бо ніякі добрі вчинки без любові нічого не варті. Вони тільки заганяють людину в клітку своєї самовпевненості і неправильно, викривленого в людській свідомості Бога. Отак, Господи, і я часто бачу Тебе таким, яким я створив Тебе у своїй уяві, таким, який влаштовує мене у моєму неправильному житті. Звідси стільки помилок і падінь, духовних, можливо, і фізичних. Але ж ти, Господи, зовсім не такий. Ти безмежна любов і доброта, ти мир і спокій в серці, ти надія. І ті, хто тебе бачить таким, живуть у мирі і спокої. У мене ж його нема. І винен у цьому я, бо неправдиво зрозумів тебе, Бога любові. Говорити про тебе, але не розуміти цього марно. Нарешті я отримав відповіді на всі свої питання. Люди не бачать в мені тебе, цієї досконалої любові, бо я не такий, не вмію по-справжньому любити. І нарешті чимало людей, які так хвалили мене, побачили, що це не так. Вони багато розчарувалися в мені, ба та навіть я і сам у собі. І за це я щиро вдячний їм, що Господь саме через них освітлив темні куточки моєї душі. Я почав розуміти Божу істину, про яку багато чув, читав, істину любові. Але розуміти – це ще не все, дорогі мої. Головне – змінювати своє серце і свідчити про Тебе, Господи, тільки своїм життям. Тоді і промовлене до людей слово буде не моїм, а Твоїм.
Благослови, Господи, на щасливу дорогу до вічності, якій на першому місці будеш Ти, щоб я міг навертатися серцем і нести до своїх ближніх радість і мир. Любити себе, зміцнюючи своє життя, це любити тебе і тих, хто мене оточує. Непроста дорога, на яку я чи не вперше стаю, до якої я так довго йшов. Чи витримаю? Звісно, що сам ні, але з Твоєю допомогою, Господи, так. Благослови і зміни. Щиро вдячний всім, котрих Господи, Ти боляче, але правдивою любові доторкнувся до мого серця. Довго розмірковував, от чим закінчити сьогодні свій запис. І ось прийшло рішення. Рішення вчитися любові. А це ніколи не буває запізно. Дорога до вічності продовжується. Запрошую до неї тих, з ким зустрічаюся, з ким не знайомий, усіх тих, хто слухає мене. Спільна, дорогі мої, дорога до Бога любові – це безмежне щастя, на яке так довго очікував. Дай сили, Боже мій.
Май стосунки з Богом, щоби чути Його голос. Суддів 6:12. Гедеон був пригнічений, засмучений і розчарований. Але він почув голос ангела і почав йти за Богом. Ми теж можемо бути в такому стані, але при цьому потрібно мати такі стосунки з Богом, щоби почути Його голос. Багато що може заглушати Божий голос. Суєта, гонитва за цінностями світу, гріх. Гріх віддаляє від Бога. Залиш його. Бог може говорити різними шляхами. Слово Боже, молитва, проповідь, через дух наставників, через обставини. Будь уважний, прислухайся до Його голосу. Поділіться, якими способами Бог говорив до вас, що допомагає почути Божий голос, а що заважає. Господь бачив розчароване серце Гедеона і протягнув йому руку, щоби вивести з цього стану і дати перемогу. Бог не бажає, щоб ми залишилися в розчаруванні і пригніченні. Це не Божа воля. Бог звернувся до Гедеона. Господь з тобою, хоробрий мужу.
Гедеон заперечив. Але Бог звертав увагу на те, що ти сильний, бо я буду з тобою. Ми маємо дивитися не на власну силу чи безсилля, а на Бога і Його силу. Розчарування приходить до всіх. Головне не залишитися у них. Розчарування – це неправильний погляд на обставини. Якщо ми розчаровані, значить ми десь не добачаємо Бога, невірно розуміємо чи не чуємо Його. Якщо ви бачите, що хтось розчарований, допоможіть цій людині. Перше доручення Гедеону від Бога – зруйнувати жертовник Ваалу. Він зробив це вночі, бо боявся. Це були перші кроки віри. Потім Бог повів його до більшого – перемоги над мідіянами. Бог вів Гедеона від малого до великого. У кожного на своєму рівні духовного життя є заклик Бога. Кожного з нас, дорогі мої, Бог до чогось кличе. З'являються нові виклики. Роби кроки віри. Бог бажає нас оновлювати і піднімати на нові щаблі віри. Коли ми робимо крок назустріч Богу, Він робить до нас набагато більше кроків. Бог підсилить твої кроки віри своєю благодаттю, своїм устроєм. Що заважає робити ці кроки і як це перемагати? Бог лишає тільки 300 воїнів з Гедеоном для війни з мідіянами. Бог спеціально так зробив, щоб Гедеон і всі зрозуміли, що це зробив Бог. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян 12:7 говорить, що у нього була колючка в тілі, щоб він не величався. Бог може допускати якісь обставини чи проблеми для того, щоб змінити нас. Якщо ти робиш Божу справу, якщо рухаєшся в Його волі, Бог обов'язково дасть допомогу людей для виконання Його завдання. Він потурбується, щоб ми змогли зробити Його завдання, якщо ми робимо кроки віри. Бог сказав Гедеону, що мідіяни бояться його, що в стані ворога страх. Це надихнуло Гедеона і дало йому сміливість. Якщо ми на Божому шляху, Він дасть нам своє підкріплення, своє слово.
Які емоції можуть наповнювати нас, коли Бог кличе до праці, на яку ми не маємо сил чи ресурсів? Як з ними справлятися? Як вас Бог підкріпляв у подібних ситуаціях? Поділіться. І на кінець. Майте такі стосунки з Богом, що навіть у хвилини розпачу ти зміг почути Його голос. Не допускай розчарувань у своєму житті. Якщо ми робимо кроки віри, Бог назустріч робить більше. І якщо у тебе сумніви, Бог підкріпить і дасть свою благодать і поміч, щоби ти зміг виконати Його завдання. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто ще не підписаний. Я у прикріпленому першому коментарі вділяю благословення. Ви під ним напишіть імена, для кого їх бажаєте. А так багато потрібно, особливо для наших воїнів, та й для самих себе, для своїх близьких та рідних. Висловте свої думки, відповідьте на поставлені вам запитання. І про лайки чи дизлайки теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!